Люди вже настільки звикли до війни, що навіть не йдуть в укриття під час повітряної тривоги.
Так, це правда, і це дуже неправильно. Цікаво, а що люди кажуть?
Якщо бути чесним, то ні.
А як ви ставитесь до того, що українці ну, перестали вже ходити в укриття?
Це про безпечність, мені здається, і коли вже атрофувалося це відчуття небезпеки сильне, да? Тому що якщо ми пригадуємо початок повномасштабного вторгнення, тоді ми всі з сусідами збиралися, облаштовували наші укриття, ми прибирали підвали, проводили туди світло. Зараз ці приміщення закриті.
Ні, не ходжу, але потрібно. Погано ставлюся, тому що є загроза небезпеки постійно. Потрібно ходити і в укриття.
Ну Кожен раз?
Так. Не завжди.
А скажіть, будь ласка, ще як ви ставитесь до того, що люди зараз вже перестали ходити в укриття?
Погано, тому що якщо в Чернівцях ніколи нічого не прилітало, то не означає, що ні одного разу таке не може статися.
Не завжди, але так.
А як ви ставитесь до того, що люди вже наразі перестали спускатися в укриття?
Негативно.
Ми слишком живемо в комфортному місці, і воно притупляє нашу, що це станеться, але не з нами, на жаль.
Ні, не спускаюсь.
А як ви ставитесь до того, що люди вже перестали спускатися в укриття?
Ну, звичайно, це неправильно, я розумію, але ви знаєте, я не, от рядом тут з нами я не знаю укриття таке, щоб воно було, як сказати, облаштовано нормально. У нас є от в п'ятдесят третьому будинку, але там такі собі умови. На початку бойових дій я спускалась. Ну, а потім уже ні, тому що думаю, як Бог дасть, так і буде, чесно вам скажу.
Я з Києва, тому у мене на автоматі, звичайно, що так. До, до війни не, не, не можна звикнути, коли тебе або твого рідного когось б'ють, моментально всі підуть на це. Має бути обов'язково для всіх.